Село Гаї Бродівської громади вже не вперше одягнуло жалобні шати у знак скорботи за загиблим земляком. Велелюдна траурна процесія зустріла воїна на щиті Назара Степановича Проказюка при в'їзді у його рідне село біля фігури Богородиці і провела в останню дорогу живим коридором шани, того, ким пишалися ще при житті. двадцятивосьмирічний Назарій Проказюк народився і проживав у мальовничому куточку села Гаї, урочищі Дубина. Тут на родинному подвір'ї відбулася та остання земна зустріч із рідним домом, прощання із рідними порогами. Церковний подзвін покликав родину, друзів, побратимів, мешканців села, керівництво громади на спільну поминальну молитву за загиблим льотчиком у церкві Покрови Божої Матері. До дев'ятого класу Назар Проказюк навчався у Гаївській школі. Крім здібностей до науки, з юних літ виявляв хист до малювання. У рідній йому школі долучився до лав пластунів, вступивши в Національну скаутську організацію України «Пласт». Навчання продовжив у школі номер чотири міста Броди. Згодом вступив до Харківського національного авіаційного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба. Після його закінчення, як один з кращих пілотів, служив у льотній військовій частині міста Чугуїв Харківської області. Був капітаном, командиром вертольота вертолітної ланки вертолітної ескадрильї військової частини. Любив небо і присвятив йому своє життя до останнього подиху. З початком повномасштабного російського вторгнення спільно з побратимами здійснював перевезення обладнання і всієї техніки частини з Харківщини до Львівської області. Тут працював в навчальній авіаційній бригаді. У безпечному регіоні України навчав і тренував молодь. Під його керівництвом майбутні льотчики здійснювали перше побачення з небом, а згодом впевнено розправляли свої крила. Юнь поважала свого наставника за фаховість, наставницьку майстерність та індивідуальний підхід до кожного курсанта. Він радів їхнім здобуткам і досягненням. Назар Проказюк здійснював і бойові вильоти. Він був учасником бойових дій, гідним і відважним сином своїх батьків, великим патріотом рідної землі, продовживши справу свого батька Степана Проказюка, теж військовослужбовця. Загинув під час виконання навчально-тренувального польоту у Львівській області тридцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Гелікоптер Мі два зазнав падіння, внаслідок чого обидва учасники екіпажу загинули. Загибель авіатора стала важким ударом для його родини і його товаришів та побратимів із Харківського національного університету повітряних сил, які прибули на прощання з льотчиком. Це також велика втрата для всієї армійської авіації Збройних сил України.
Похований з усіма військовими почестями у рідному селі. Назар Проказюк був двоюрідним братом загиблого воїна і вихованця Пласту Павла Заяця.
Тими днями шкільні дзвоники голосили про початок навчального року, кликали дітей до школи за парти, а наш церковний дзвін сумним мотивом, сумною мелодією сповістив, що в нашій парафії, в нашій громаді знову втрата, знову біль, знову горе. На двадцять дев'ятому році життя загинув син, онук, товариш, друг, наш парафіянин, виходець, військовий льотчик Назар Проказюк. І ця сумна звістка облетіла не тільки нашу парафію, але й цілу міську громаду. Шалений вир думок стається в нашому серці. Багато запитань, чому, як так сталося, як могло так бути, яка причина, хто винен і багато інших. Відповіді годі нам знайти, годі відшукати, але з іншої сторони, чи принесуть вони полегшу рідним, близьким, родині, бо сина немає. Важко є нам сьогодні, важко всім, важко десь кожному по-своєму чути, приймати такі сповіщення, переживати. Важко є підібрати слів, щоб щось роз'яснити, розрадити чи потішити. Але такою потужною підтримкою, дорогі в Христі, такою рукою помочі є найперше віра в Бога, жива віра. Є наша молитва, є Боже Слово, за яке маємо триматися, яким маємо завжди рятуватися і шукати підтримку.
Схиляємо голови у невимовній скорботі, розділяємо біль важкого горя з родиною, молимось за душу новоспочилого воїна Назара. Вічного польоту тобі, мужній воїне.